Skoda octavia, skoda octavia a вісім. Цей автомобіль ми придбали в Франції на аукціоні. У цього автомобіля пробігу всього сто двадцять п'ять тисяч. Максимальна топова оптика. Він-код для перевірки я вам предоставлю. Ось, будь ласка, це він-код. Ви можете перевірити, бо дійсно крутий автомобіль з мінімальним пробігом. дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі в суперовому стані, на титанових дисках по комплектації. Тут іде і безключовий доступ, і електросидіння, і пам'ять сидінь. Парасолька, до речі, як ви бачите, йде в комплекті.
До новых встреч.
Щиток приладів у нас іде як віртуальна панель. Ось, до речі, і пробіг сам. Дійсно крутий автомобіль. Саме цей автомобіль ви можете придбати у кредит, ви можете обміняти на свій автомобіль з доплатою, а також розрахуватися по безготівковому, е, рахунку і навіть з відшкодуванням П Д В. Дійсно крутий автомобіль в гарному стані, незначна хімчисточка і все. Авто готове до використання. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, ми з радістю надамо вам інформацію. До речі, комплект гуми літньої іде, е, в подарунок до цього автомобіля. Цікаво, телефонуйте, приїжджайте, пишіть, ми вас чекаємо.